Всім привіт! Зараз швиденько покажу свої класні пропозиції до Чорної п'ятниці. А хто дивиться відео до кінця, буде бонус в кінці відео. Отже, що маємо на пропозицію Чорної п'ятниці? Кутики декоративні Renault Scenic три задніх дверей. Ось така от рамка центральної консолі Renault Megane три. Це ось така вставка в бампер Scenic два. Кришки під лед лампи для автомобіля Renault Megane два Restyle. Кронштейн під жабо для Renault Megane два, ручка, ну, цю можу в подарунок комусь накинути, бо тут ось одна така відломлена. Заглушки в бампер для Audi Q сім Restyle та до Restyle до дві тисячі п'ятнадцятого року. Кронштейни бардачка для Peugeot три тисячі вісім, п'ять тисяч вісім, ну, тільки вони ще не почищені, нещодавно з друку. Такі от кришечки підлокітника Renault Scenic три, вставка в пластик багажнику Renault Megane два седан, такі от заглушки порогів Renault Megane два, фіксатори паска безпеки Renault Scenic три семимісний, такі от кришки в диски коліс, фіксатори опори капоту Renault Megane три, такі от ручки керування поясничним опором сидіння водійського і заглушки до них. І ось такі от кронштейни шторки багажника Renault Megane два. Ось це все є. І бонус, як я обіцяв. Якщо замовляєте в тиждень, от цей останній тиждень листопада, доставка від мене безкоштовна за мій рахунок. Також всім приємні знижки від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на всі товари, які ви тут у цьому відео саме бачите. Якщо щось інше, теж пишіть, домовляємося і дійдемо згоди. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.